Доброї ночі.
Добрий.
Старший сержант Комар. Все в порядку з вами?
З нами?
Прошу?
Не знаю.
Чому не знаєте? Чого ви зупиняєтесь посеред перехрестя?
В смислі зупиняємося?
Ну, чому ви зупинились? Яка причина?
Ну як автомобіль ви бачили переді мною?
Прошу?
Автомобіль переді мною стояв, ви бачили?
У нього стоїть знак уступити дорогу.
Ну, але він стояв переді мною, перед моїм транспортним засобом.
Він не перед вами стояв, він стояв на перехресті. Бачу, що ви призупиняєтеся, він тоді виїхав.
Ні, він спочатку стояв, а потім ми призупинилися. У нас шипи, ми би не хотіли.
Та я не збираюсь з вами сперечатись, мені просто цікаво, яка у вас поведінка.
Ми би не хотіли. Давайте спочатку ми з вами познайомимося.
Старший сержант Комара, я з вами привітався.
Ближче, ближче. Тобто посвідчення.
Що ближче? Службове посвідчення?
Так. Ну можна, я знаю, про шлюб можете дати, якщо.
А, вам немає що робити, я так. Будь ласка.
Я присвічу, бо не видно.
Добре.
Чуть ближче. Віталій Комар Віталій Ігорович дійсний до 17-го року. Тепер далі. Хотілося б зрозуміти причину зупинки.
Я ж
І чому ви її не назвали з самого початку.
водій, ви уважні взагалі, що я вам.
Ну, ми уважні, а ви уважні.
Ну, я ж вас запитав причини зупинки вашої на перехресті. Чому ви зупинились?
Ні, ви мали би підійти і сказати: добрий вечір, представитись, представитись.
Добрий вечір. Я запитався, водій, з вами все в порядку.
Ви представились і далі.
Чому ви зупинились на перехресті?
Ні, ви не маєте задавати питання, ви маєте назвати причину зупинки або суть скоєного правопорушення.
Так було? Так це і є моя причина зупинки. Мені не зрозуміла ваша поведінка на перехресті.
Ну, її треба називати, а не задавати мені питання.
А чому я не можу задати вам запитання?
Тому що вас зобов'язує інструкція 3 одиниці виконувати її. І закон про міліцію при зупинці, при...
Правильно, я її виконую. Ви порушуєте правила дорожнього руху. В першу чергу, ви зупиняєтесь на перехресті.
Що іменно? Що іменно? Що іменно я порушу?
Тобто ви створюєте аварійну обстановку для інших учасників Шановний, я все зрозумів.
<clears throat> Давайте, давайте тяніть протокол.
Я не хочу з вами тут що саме стоп?
Ні, стоп, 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 стоп. Ви тільки що сказали, що я порушу правила дорожнього руху.
Так, так. Ну, а що ви хочете?
Я готую вам посвідчення.
І ви несете протокол, і ми оформляємо порушника.
Хто так сказав?
Ну як хто такий?
Ви так кажете.
Так закон каже, що якщо я, якщо я порушу правила дорожнього руху.
Ви мені вказівки не кажіть, я шановний. Я вам сказав, що ви порушили і на вас треба.
Правила дорожнього руху. Тільки що ви сказали, що ви порушили правила дорожнього руху.
Правильно, коли ви призупиняєтеся на перехресті.
Що робить інспектор при порушенні правил дорожнього руху?
Водій, ви про що мову ведете? Я зупинив вас, щоб скласти протокол.
Ще раз я вас питаю, що зобов'язаний...
Та ви мене не питайте, я вас запитую нормально. Я вас не зупиняю.
Я вас маю право питати, я вас буду...
Ви чуєте, що щасливої дороги?
Чекайте, шановний. Хто у вас старший екіпажу? Ну, ходи. Пане інспектор, не тікайте.
А я не хочу з вами спілкуватися.
Куди ви тікаєте? Ви як дівчата якісь. Станьте, поспілкуйтесь з громадянами, куди ви тікаєте?
Проведи, проведи.